Всім привіт! Дачний вигляд. Я на дачі. Холодно, п'ять градусів, сьогодні неділя. Потрошку познімала, що і як у нас тут. Нічого такого, все сходить. І квіточки, які я посіяла. В теплички вже все понакривали, бо морози, кажуть, що будуть. Так що таке ото. Там у нас воно дружними рядочками редиска. Накрили трошечки його целофанчиком. На неділі начебто сонця там особо не буде, і холодно йому не буде, все полите. Приводила до ладу малинку і попідсипала її пеплом. Бачите, ще отам за качелькою у нас трошечки. Трави було страшне, страшне. Мабуть, п'ять ящиків я винесла. Ужас, коли вона вспіває й наростати. Та й взагалі у нас тут на ділянці, ось бачите, це наш огородик такий на французький манер. А трави уже на дорожках. На наступні вихідні треба брати косарку і будемо косити. Там он клубничку трошки теж попідсаджувала, бо геть в минулому році посохла. Горох у мене там он витикається. Щас піду, покажу вам. Кому цікаво, хоч би не померз, бідолаха. Ось, бачите, вже вилазе. Так, ось. Ну, а так, що у нас там? Цибулька, часничок. Це падалішний ось часник у нас. Я зараз його копаю і до салатика додаю. Тут теж трошки клубничка повилазила коє-де. Була тут у нас клубніка, але я її засипала, садю тут інше, а корінці зостались, то тут кілька саджанців ось є, вилазять молоденькі, хай будуть. Дуже багато в мене ромашки кругом, я вже її і підполювала. Ромашка така, що для чаю. Усьо вона тут. Ну, тут на цій грядці я оставила отак по кругу.
Сушу кожного року, а особо так і не користуюсь. Не знаю, чому так. Там далі ще є у нас грядочка зелена. Вже я й борщ варила, щавель ось. Цього разу теж нащипала. І петрушечка отака. І оце в мене цибулька, вона багаторічна, така оце по бордюрчику цьому росте. Ось так. Тут хости вилазять уже, маргаритки. Ну, в общем, все хоче тепла. Тюльпани. Ось таке коротеньке відео для вас. Ось ще отакі квіти. Забула, правда, як вони звуться. Я тут і не знімала ці засохші ветки, тому що на них появляються отакі ось нові. Якщо згадаю, як звуться, напишу. Вони такими великими квітами цвітуть, такими як колокольчиками. Дуже красиві. Підписуйтесь, заходьте, побачимось. Мирного неба нам всім. Пока-пока. Закутали персик. Негарно, звісно, ну морози обіцяють, жалко, якщо він візьме та й замерзне, бідолаха. Перші квіточки відцвітають. Гарнюні такі вообще. Лавандочка он там просипається вже. Вон такі брунячки знизу. Хоч би не померзла. Та й ось на віточки видно.